Жіноча еякуляція. По обидва боки жіночої піхви є спеціальні залози. Під час оргазму ця залоза виділяє рідкий сік, який змочує всю піхву і робить її слизькою, завдяки чому чоловічому статевому члену легше туди потрапити. Ці залози не видно зовні, але вони прикриті під шкірою. Але вагінальні виділення видно прямо на око. Цей сік виділяється не весь час. Бартолінові залози виробляють цей секрет тільки при збудженні. Під час першої стадії чоловічого оргазму виділяється рідина, подібна до жіночої еякуляції. Багато людей помилково вважають, що сік містить сперму. Насправді їх уявлення помилкові. У цьому соку немає сперми. Знову ж таки, ця торгівля жіночим організмом не має нічого спільного з яйцями. Але говорити про допомогу один одному зайве. Багато хто каже, що в кінці статевого акту в піхву жінки відбувається еякуляція, як у чоловіка. Одним словом, відповідь – ні. У жінок не відбувається еякуляції. Їх сперма є яйцеклітиною. Яйцеклітини – це яйцеклітини, які поєднуються зі спермою чоловіка в їхній матці для народження дитини.